Убивцею Андрія Ющинського з подачі київського чорносотенця, голови товариства «Двоголовий Орел» Володимира Голубєва призначають Менахема Бейліса. А підставою звинувачення стає лише те, що тіло підлітка знайшли в районі цегельного заводу, де Бейліс працював приказчиком. Тож він такий, цей Менахем Мендель Бейліс, український єврей, син побожного хасида, але сам до релігії ставиться прохолодно. Більшість обрядів не дотримується і, що промовисто, працює по суботах. У Бейліса четверо синів і одна дочка. Більшу частину свого дорослого життя працює по дванадцять годин на заводі Зайцева. Завод цей розташований поза смугою осілості, і жити там євреям було заборонено. Але, як напише пізніше Бейліс у своїй книзі «Історія моїх страждань», для нього зробили виняток завдяки протекції Зайцева. З-поміж десяти тисяч людей, які жили поблизу фабрики, Бейліс був єдиним євреєм і, як стверджує, геть не мав труднощів. Він був у хороших стосунках з християнським населенням. От теж промовисто, під час погромів тисяча дев'ятсот п'ятого року його врятував місцевий російський священник. Це була подяка за давню послугу. Колись давно цей священник будував школу при дитячому притулку. Бейліс поговорив з власником заводу і зробив значну знижку на цеглу. Так я прожив на фабриці понад п'ятнадцять років. Я користувався привілеями, які давало життя у великому місті. Один з моїх хлопців відвідував державну гімназію у Києві. Молодші ходили до релігійної школи. Я дякував Господові за те, що мав, і був задоволений своїм безпечним і поважним становищем. Але хто ж міг знати, що демон руйнування танцював позаду мене, глузуючи над усіма моїми надіями та планами. Тож настав тисяча дев'ятсот одинадцятий рік і жбурнув мене у вир нещастя. Нещастя, якого я ніколи не забуду і яке зламало моє життя назавжди.